Світіть мені на пожежу.
Зачем светить на пожар?
Щоб я бачила, що я знімаю. Ох, який дим валить.
Там дыра.
Дырка, Валера.
Ну, что ты говоришь? Я говорю, надо как-то оттуда зайти.
Може, хтось спустився донизу, там ж не все.
А ты видео, да?
Там дирка, да, хлопці? Там в дирці горить.
Воно
Ще на рукава по периметру вже сказати поверхностно.
Треба знизу зайти, забивати вниз, забивати саме час.
Їхати? Олег!
Зараз зверху полиється.
Я. А ну посвіти фонариком туди донизу.
Ми там звідки не заїдемо?
Не, вы, ребят, туда не заедете.
Ні, там не заїдете, хлопці.
Там же просто.
Так нам хотя бы зайти. Почему обязательно заезжать?
А, ну зайти туда.
Да, зайти там
Ні, то ви можете
Туда
можна.
спустити.
машину где-то хотя бы рядом поставить.
Ну дивіться, ми заходили з тої сторони, там обрив. От з тої сторони
Олег, а ну вот там.
Да, вот тут обрыв, большой обрыв, кстати.
зверху. Оце все обрив, а там аж зверху ми стояли. Там, ну, є що.
Ну если достане, то.
Это, пойдите кто-то посмотри.
Так ми могли.
Олег, пойди со своим фонарем, пройди вот так. Можно сюда будет как-то?
Це треба зараз вийти туди на дорогу і з тої сторони зайти. Там ще одна дорога є.
Лев,
Ну я піду схожу, подивлюся, добре, давай.
давай.
Може, хтось поки.